Христос воскрес! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вам розкажемо на оптовому ринку Львова ціни на овочі. Е, товар, ціни трошки змінилися, звичайно, але товару, е, як кажеться, хватає. Е, молодого такого сильно і не попривезували, як то кажуть. Е, огірки сто десять, це наші, кабачки шістдесят п'ять, салат впав сорок, е, петрушка двісті, е, хотіли зрання, укроп триста двадцять. Е, яблука в нас так і лишилися від дванадцяти, від десяти, залежить менші, до двадцяти двох гривень. Цибуля сорок сорок п'ять, морква піднялася тридцять тридцять п'ять, капуста двадцять шість, стара двадцять вісім, молодої, я говорив, ще не було. Буряк шість вісім, картопля чотири п'ять, Рив'єра, Рив'єра у нас була посадочна сім гривень. Тепер привезли, питають мене багато по розсаді, була розсада капуста, в касетах була по чотири гривні, молода капуста, а рванка, як ще говорять, по три гривні. Помідор в касетах був шість гривень. Квіти, квіти так і залишилися на тих цінах. Квітів багато, дуже красота, звичайно, на квітковому ряду, як завжди, і квітів дуже багато є. Пишемо ціни, які, може, хто здавав яку капусту, пізню чи ранню, може, де зрання ми не бачили, може хто, так як я робив колись на великих купаннях на ринку, я говорив, скажіть ціни, але тут такого немає, бо переважно тут перекупи, тут так не буде, а може є, бо там Жовква, навіть Тернопільській області, то привозять і все рівно продають у нас на оптовому ринку, це у Львові.
А хто, може, не має часу встановлювати сам теплицю і думав собі встановити, наняти професіоналів, то рекомендую. Леонід Маркович виготовляє, доставляє своєю бригадою, встановлюють професійно теплички. То звертайтесь за номером телефону, вказаним на відео, і також ссылка на їхній сайт буде в описі під відео. Встановлення як маленьких дачних, так і великих фермерських теплиць.
Дехто каже, знімайте ціни, якщо нам скажуть, ну як розрішать, Щоб знімати, ми будемо знімати. А так зараз тільки може, можна тільки таким контентом. Тому що е, війна, скупчення людей і не можна. Чесно, другі кажуть, а другі знімають у других областях блогери. Ну, буде перемога, будемо ми знімати. І може більше під той, щоб Україна знала, які є ціни, як раніше було. Так як в нас були і Львів був, і Закарпаття було, Тернопіль був, Полтава була деколи, ну і, звичайно, наш, наша Херсонщина. На цьому я буду закінчувати. Всім здоров'я, Україні перемоги. Ну, щасливо, до побачення.